На календарі четвер, на годиннику десята ранку, а це означає, що час забирати нагороди за Division Rivals. Отже, що ми маємо? П'ятий дивізіон, покращені нагороди за перший ранг. Я сподіваюся, що ми щось тут з вами спіймаємо. Нам дають двадцять п'ять тисяч монет, не продаваємо пак сімдесят п'ять ікс двадцять п'ять, сімдесят п'ять ікс десять tradable, мегапак tradable та один пік з двох вісімдесят чотири плюс. Зараз з вами відкриємо і подивимося, що ми з вами спіймаємо. Пік вісімдесят чотири плюс один з двох гравців. Відкриваємо. Це жах. Це поганий пік вісімдесят чотири плюс. Візьмемо буну. Відкриємо спочатку мегапак. Тунель є, локауту нема. Лівий півзахисник з Бразилії, ПЛ. Ну, це не Ентоні, я сподіваюсь. Пакета? Пакета лівий півзахисник в цій частині, вау. сімдесят п'ять ікс десять, tradable набір. Тунель є. Walkout. ЦАП. Це Дібала? О, Пауло Дібала нам випадає вісімдесят сьомого рейтингу. У нього непогані скили для атакувального півзахисника. Він вартує, цікаво. Ну, десь тисяч п'ятнадцять його ціна. сімдесят п'ять плюс ікс двадцять п'ять. Ну, ей, дайте, будь ласка, когось крутого. Без волкауту. О, і хто це у нас? Деполь. сімдесят четвертий рейтинг в такому паці. Сумно. Ось такі нагороди у нас вийшли. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, що вам упало в нагородах за Division Rivals. І почуємося в наступному відеоролику. Па-па.